Вітаю всіх поціновувачів гри Козаки. Хотів би показати вам повтор зі своєї гри тільки що. Хотів би поговорити про те, що не варто бути таким агресивним. Це просто гра, грай, насолоджуйся. Будь-яку гру, будь-яку стратегію. Для того і створення, щоб насолоджуватися ними, розслаблятися, відволікатися від реалій. Ось мені випала Австрія. Кожен раз, як мені випадає Австрія, я строю рундаширів. Не знаю, нравиться, що мені тут те, що є рундашири. Вже 230 штук. За 4 хвилини, я думаю, що 400 я не назбираю. Хоч можна було і почекати, але це не моя тактика. Коли я граю в піку або в рундаширів, то я зразу йду нападати, щоб у суперника не було часу грейди зробити на стрілків і так далі. Я навіть не дивився, що в мене союзник грав з однієї казарми до третьої хвилини. Він тільки що її поставив. Ну, ви самі бачите, що це новий гравець. Але нічого страшного, я на таке не дивлюсь, я дивлюсь за своєю грою в першу чергу. Я просто строю рундаширів і кайфую. Тут не потрібно напрягатись. Строю третю конюшню. Це на майбутнє. Тут не було мети якоїсь подкови купити чи ще там подібне. Я купив на лати золото і на грейди рундам. Все, я там трошки пізніше вимінюю дерево їжу. 272 рундашира, 2 хвилини до початку. У суперника по поінтам ми не сильно відрізняємося, я трошки більше, але в мене юніти, опять же, строяться швидше. А, він ще грає в століття. Я цього не бачив. Він full пішов в століття. 9 пікінерів.
А тому і було гарною ідеєю. Я навіть не знав, що він заграє в століття, я якось не звернув на це уваги. Він будує тут двійний забор, але для такої пачки рундаширів, як в мене, це 300 рундів, це буквально 10 секунд зрубати цей забор. Я вже зараз буду брати кірасу. <clears throat> Я вже формую шикування. Плюс 2, плюс 2, теж непогано. 10 від пік, захист. А, тобто вони 0 урона наносять. Він зіграв століття, але 9 урона, а в мене 10 захисту. Тобто вони наносять 0. Ось я наступаю. Нічого не бачу, що в нього робиться. В мене приблизно... Скільки? 300... От, бачите, я не бачу. Було якраз 400 рундаширів, можна було зробити формування. Але 11 демеджу. Взята кіраса. І зараз, здається, я тут буду робити останні гриди. Плюс я тут коней відправляв на забігання. Вкинув аптечку. Рунда погналась за стрілком. Прийшлось розконтролити. Трошки не кучно. Трошки тихіше зроблю. Трошки не кучно, у мене ще тут формування просто стоїть. Але тим не менш, я його перерубив. Я навіть цього не замітив, бо я ще якраз конями хотів забігти до його сусіда. Перерубую я його в ноль, в нього 200 мушкетів лишилось. У мене ще багато рундаширів. Він знищує всі будинки. Я не знаю, на повторі буде показувати те, що він в чат написав. Паралельно з тим, що я напав на синього, тут роблю маленьке забігання конями. Я вже в якийсь момент потім замітив, що в мене союзник новачок.
Не буде видно, напевно, що він написав. Він обізвався і сказав, що, мол, ясно. Обізвав мене і, типа, я там нерозумний з рейдом, якщо так не грубо. Смисл це робить? Я новачок взагалі. У мене, типу, тут не дуже багато ігор. Я зробив маленьке забігання, знищив тут 3 чи 4 шахти. І формую далі собі армію, тому що в мене проблема, я відволікаюсь на драки, типу. Коли йде fight, то я відволікаюсь. У мене союзник вирішує наступати, ну, в нього 100 мушкетерів, 23 барабана і 22 офіцера. Ну, в принципі, 50 урон пікою. Можна офіцерів накліпати. Це без сенсу. Червоного 100 коней, 214. Але зараз побачу, що він нападає на мого союзника, який явно ще менше, ніж я граю. Поки розібрався зі своєю економікою. Це було очевидно, що він програє. А ні, здається, він ще тут. Я не знаю, чи на повторі показувало б тут. І я потрошки починаю наступати. Десь тут я буду поповнювати вже перед його базою формації. Хочу забігти знову забігання зробити, поки він наступає. Якраз знищити йому повністю вже економіку. Він ще, я так зрозумів, не бачить. Хоче наламуватися на ворота, але вже я тут заходжу.
Я просто собі граю, кайфую, настрою пачку рундаширів, пішов в атаку. Все. Людина грала в вік, і він не вспів нічого підготувати. При тому, що в мене було 400 рундаширів, я міг формування зробити, просто я не порахував, я бачив, що час підходить і треба було наступати. <clears throat> Ні, ну я тут перерубую без шансів. Аптечка зараз заюзається. Коники вже забігають. Я чисто думав, якщо я навіть не виграю цей файт, не розміняюся, то я хоча б знищу базу. Плюс він не законтролив конів, міг просто відійти, дочекатись основного війська. Я тут просто повністю знищу економіку. Союзник прибіг допомагати. Я ніколи не злюсь і розумію, що є новачки, вони заходять, ну, в рейтинг собі хочуть пограти. В чому проблема? Вони вчаться. Проти ботів немає смисла вчитись. Вони погано грають. Ну, ось така гра і завершилась. Я так розумію, чат не показує на повторі. Будьте добріші, насолоджуйтесь грою.